Проект вантажного відділення нової пошти розроблений архітекторами та інженерами нашої компанії та підходить як для малих, великих міст, так і селищ. Будівля нової пошти швидко будуєма, із сендвіч-панелей по металевому каркасу, на залізобетонному фундаменті, має охайний вигляд та просту конструкцію, виконано з використанням сучасних будівельних матеріалів. Вітражні вікна головного фасаду з енергозберігаючими властивостями забезпечують якісне природне освітлення внутрішнього простору приміщення і мають гарний, естетичний вигляд. Зручно обладнана вхідна група зі сходами та пандусом для маломобільних груп населення, прибудована рампа з під'їзною дорогою із плит, що спрощує вантажно-розвантажувальні роботи. Вантажне відділення має укриття, просторий двір, автостоянку вільного доступу з паркувальним місцем для осіб з інвалідністю та дорожнє покриття із тротуарних плиток з безпечним рухом транспорту та пішоходів. Внутрішнє планування запроектовано одним суцільним простором з побутовим приміщенням для персоналу, зі змогою швидкого перепланування згідно концепції нової пошти. Технологічне обладнання розміщено компактним та зручним для роботи персоналу і обслуговування клієнтів. Передбачено опалення з налаштуванням споживної потужності, автоматична вентиляція, кондиціювання з рівномірним розподілом охолоджуваних потоків, електрика, водопровід та каналізація, запроєктовані системи автономного живлення, охоронної сигналізації, протипожежного захисту, підключення до зовнішніх мереж та відеоспостереження, що в цілому дає надійну роботу відділення. В організації дорожнього руху передбачені проїзди пожежних машин. Рекламний логотип з неоновою підсвіткою проглядається з далекої відстані дороги, заздалегідь повідомляючи про локацію нової пошти.